Як не зриватись, бути байдужою до солодкого та не переїдати. Перше, що я хочу зауважити, це те, що любити солодке є нормою. Нормою, з вами все окей. А чому так відбувається? Тому що коли ми народжуємось, перше, що ми коштуємо, це молозиво нашої мамочки. А потім ми або п'ємо молоко, або суміш, неважливо, все рівно це вуглеводи. І наш мозок запам'ятовує на все життя, що вуглеводи – це захист, затишок, любов, безпека. Ну, такі, знаєте, самі приємні і класні почуття. І ми любимо вуглеводи, і це окей, перше зафіксували. Далі є два основних напрямки, на яких я б звернула увагу. І перший, він лежить на поверхні, на тарілці. Якщо у вашому раціоні недостатньо вуглеводів, а зараз це стильно, модно, молодіжно, люди відмовляються від вуглеводів або зовсім, або сильно зменшують їхню кількість у своєму раціоні. Ви будете хотіти солодке, ви будете зриватись, будете, по-іншому це не працює, тому що якщо організм по-нормальному до вас не може достукатись і по-нормальному взяти вуглеводи, складні, класні, корисні, які йому необхідні для того, щоб він нормально функціонував, то він буде брати тортиками, печенюшками, цукерочками, хлібчиком і так далі, і так далі, і так далі. І другий напрямок – це емоційний голод. Ви знаєте, що він не фізіологічний, а є емоційний. Також я б сюди додала задоволення чи незадоволення від життя. А якщо ви заїдаєте, коли вам скучненько, нудненько, ви десь трішки стресанула, попсихувала і так далі, і так далі, ви будете заїдати. Це раз. Друге, якщо ви не задоволені своїм життям. От зараз прямо подумайте, за десятибальною шкалою, наскільки ви можете сказати, що ви задоволені своїм життям? От якщо це 5, 6 і особливо менше, то дуже складно буде працювати з раціоном, тому що причина зовсім не там.